Усім привіт! Сьогодні поговоримо про версії походження назви міста Харков. Отже, легенда про Харитона. На тому місці, де розташовано Харків, один із заможних малоросіян заснував хутір. Ім'я цього чоловіка було Харитон, а по просторіччю Харко. За його ім'ям стали називати Харків хутір. Поступово по сусідству з ним стали селитися нові переселенці. І Харків хутір перетворився на Харкову Слободу, а потім на Харкове місто. За цією легендою Харків хутір дав назву річці, Слободі, а згодом і місту Харків. Інша версія. Більшість істориків вважають, що свою назву місто Харків одержало від назви річки Харків. Їх висновки ґрунтуються на тому, що назва річки старша від назви міста. Назва річки згадується в письмових джерелах ще до виникнення переселення або міста. На початку 17 століття було складено книгу Большого чертежа, у якій перелічено населені пункти Московської держави. Напиши в коментарях, яка версія подобається саме тобі. І вчи історію, адже історія – це легко.